На щастя, один з його вчителів переконав Чиміна піти на прослуховування в Big Hit в Пусані і згодом переїхав до Сеула, щоб стати трейні. Хоча період його стажування був найкоротшим, Чимін став останнім учасником, який приєднався до остаточного складу гурту BTS через його природний талант, що зрештою зробило його популярним корейським айдолом. У Big Hit була висока конкуренція серед охочих стати учасниками нової поп-групи, але він інтуїтивно знав, що його візьмуть, при цьому не забуваючи наповну викладатися на заняттях. Врожденний перфекціонізм і природний талант допомогли йому стати найкращим танцюристом не тільки в BTS, а й серед інших південнокорейських бойсбендів. Коли обирали сценічний псевдонім, наставники пропонували Buddy G, Young Kite, Buddy J, але всі швидко зрозуміли, що найкраще звучить власне ім'я хлопця – Чимін. До першого виступу залишався всього рік. При цьому решта тренувалася вже 3 роки, тому Чимін завзято займався щодня, аби виправдати очікування. Найстаршим за віком у проєкті був Джин. Саме він узяв шефство над Паком і дуже переживав, що Чимін майже нічого не їв, та й спати міг лише по 3 години на добу. Завзяті тренування не були марними, тіло хлопця виглядало просто неймовірно. Накачані м'язи й кубики пресу, що одразу були помічені публікою. До цього додавалися гостре почуття ритму і абсолютне володіння тілом, які поєднувалися з гарним голосом. Ще за часів стажування Чимін з іншими мемберами був на підтанції пісні «Glam» гурту Glamorous. Також знявся в епізоді кліпу «Glam» на пісню «Party». Чимін здобув популярність та любов мільйонів армій унікальним тембром голосу, феєричним виконанням танцювальних рухів, а ще один з його